Всім привіт, друзі! Вітаємо на каналі Salmo.
Привіт.
Ми на Трофейному. Приїхали готуватися до балансиріади, яка в нас відбудеться 23 лютого цю неділю. Да.
Так точно.
Будемо ловити щуку на балансири Lucky John і на віби, на що буде клювати.
Ну да.
Так що і сьогодні протестуємо водойму.
На голій траві.
Крига чудова, так що морози зараз придавили і, в принципі, я думаю, що у нас все вийде. Так що, хто хоче ще заявитися, ще не пізно.
Ну так.
Звертайтеся, будь ласка, ми залишимо телефон, по якому можна подати заявочку для участі в нашому турнірі.
Погода в неділю буде дуже гарна. Зранку морозець, а вдень -2, вітра нема, комфортні умови, чай, кава, капучино.
Да. Дуже, дуже класні призи.
Так.
Тобто там у нас і зимовий костюм, і чоботи, і термобілизна, так що там дуже є за що поборотися. Крім цього, це турнір благодійний і частина коштів від внесків буде направлена на допомогу ЗСУ. Так що, друзі, будь ласка, чекаємо ваших заявок.
Да.
А ми сьогодні будемо ловити щучку, підбирати, що краще буде працювати, і також вам це покажемо.
100%. Починаю, друзі, от з такого віба. Він називається Lucky John Basara в 201 кольорі. Дивіться, білий такий, бачите, з жовтим брюшком. Минулого року дуже непогано на нього ловилося. У тіньочки морозчик.
Ага. Що ж ці собаки? Які неугомонні.
Ну, замість бензопили.
А. Трошки нащупали, друзі. Щучка де крутиться. Тобто в мене отут дві підряд було. Два клювання підряд. Друге, правда, не реалізував, але удар був нормальний. Гарний.
О!
Є.
О!
Аба! Така сама. Приблизно така сама.
Ну чудово!
Щучка, клас. Бачите, тут вона крутиться. Тут вона крутиться, так що треба продовжувати в цьому районі крутитися. І нам. Раз щучка крутиться, і ми будемо крутитися.
Так.
Приманки працюють. Ось віп цей 78-й від Lucky John, який Сергій Юрійович знайшов в минулому році, він і зараз теж гарно працює.
Чудово.
Але тут без інструмента, я чувствую, буде важко. Це нема, да? Чи є десь далеко?
Так.
Десь далеко.
Чемодані.
Ні, ну я якось достану, мабуть. Це, звісно, то, що вона глотає.
О!
Та ти що?
Да.
Це ж треба.
А! Соскочила, ти бачиш, да.
Що, зійшла, да? Ага.
Ну я замешкався, оце почав цей катушкою тягнути, ну.
Ага. Бач. Тут вона є.
Да, вона лежала, причому на дні. Я підняв.
Хоч і кажуть, що щука не стайна риба, друзі, но досвід ловлі показує, що все ж таки стайна. Зграйна.
Да.
Алло. Доброго дня. Да. Да, да. Сейчас.
Ще одна, бачиш? На цьому, на перепаді.
Ще одна, друзі.
Так, друзі, зараз я вам хочу показати свій, так би мовити, асортимент приманок, які я сьогодні взяв на озеро Трофейне, які тут працюють 100%, не одні, так інші. От. Тож я сьогодні взяв отакі віби в мене Басара 78, так, велика. Значить, я брав визначені кольори, які тут працюють. Це 201, отакий білий з жовтим брюхом, так. І отакий от 140-й, так, він, бачите, такий, як папуга, перот. Ну, от, він також тут дуже класно працює. От, до речі, Діма сьогодні саме на такий зловив всю свою рибу. Так? Ну і ще є пару інших кольорів. От, це вже такий запасний варіант, це ближчий до 301-го, але тут блакитна спінка, і це, бачите, такий натуральний ще є. От, я не пам'ятаю, який розмір. От, він 100% також буде працювати. Крім того, в мене є мібарики. Я використовую 67-і, так, от, і 57-і отут от лежать, бачите. От, і традиційно ще, якщо вже нічого не працює, то ставлю фін 60-й, так. Ну, от такому от яркому кольорі він працює непогано. Так що отакі от в мене сьогодні снасті.
Отак, отак, хто рибу накалює, бачиш, бачиш? Опа. Добро.
Доброго ранку.
Насіння кончилось? А чого, ми ж трошки половили вам. Ну, не тут, не тут.
Ну, це вже п'ята в мене. А у хлопців нічого поки.
Тільки прибіг.
Да? Ні, ви за свої чи?
Що?
Ви у нас кажете, що нічого, бо ми тільки прийшли, чи вас?
Ні, я кажу, я піймав вже 5.
А вони нічого?
А Сергій з Олегом нічого. Ні, ну у Сергія два клювання було.
Ну, прикольно.
Да. Да, ми на місці, да, все чітко. Супер, в мене клює щучка. Так що треба шукати, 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 ще раз шукати. Віп працює. Той, що підібрали ми ще в тому році, лакіджонівський. 78 мм, такий в світлих відтінках. І, ну, як зазвичай, там 10 змахів і міняємо лунку. 10 змахів, міняємо лунку. І в одному місці знайшли концентрацію. Вона якби нерівномірна, тобто багато місць, де нема риби, але можна знайти класну концентрацію.
Ну от я знайшов такий п'ятачок буквально за 20 хвилин. Скільки? 6 клювань. Ні, чекайте. Тільки в мене було 6, і у Сергія 2. Тобто, виходить, 8. 8 клювань за 20 хвилин на такій площадочці метрів 10. Так що уявляєте, скільки там щуки. Класна дуже вудочка. Подобається мені. Вона така м'ягенька і гра віба прям відчувається до тонкощів. Коли підкидаєш, ця вібрація передається по вудлищу в руку. Дуже такі приємні відчуття. Ну і клювання, звісно, теж. І катушечка теж відпрацьовує за рахунок того, що з фрикціоном. Ну, навіть якщо дуже різко підсікаєш, не обірвеш.
На мібаріка, бачите?
Сергій Юрійович теж піймав.
Така невеличка, і взяла на мібару, я змінив той балансір, поставив замість віба
Каже, що на мібару клюнула щучка. На 57-й, да?
67.
67-й. Скорее надо там возле сільотки. З усіх сторін озера поставлені аератори, які постійно працюють, подають кисень. І в цих місцях лід не замерзає, крига не становиться. Відповідно, рибка дихає, тобто у риби тут дуже гарний кислородний режим кисневий, тому що це коропова водойма, тут трофейні коропи, і влітку тут дуже багато поціновувачів коропової ловлі і ловлять реальні трофеї. Тобто в цьому році, наскільки я знаю, було поймано досить багато коропів, таких в районі 20 кг. Так що це повністю назва водойми відповідає рибі, яка тут ловиться. Ну що, друзі, обстановку перевірили, все клас. На озері дуже і дуже комфортно. Сьогодні ще така погодка, сонечко. Щуку половили.
Половили.
Щучка клює, треба підбирати приманки, треба шукати. Не всюди. Тобто, але є місця, де вона відзивається, і дуже гарний розмір. Зовсім немає дрібної. Такі, я навіть така в мене задвушечка одна була. Ну а так всі за кіло, тобто навіть тільки що сусіди піймали два судачка. Тут судак у нас теж буде в заліку, так же як і окунь. Так що, друзі, чекаємо всіх на Балансиріаді 23 лютого. Початок о 8 ранку. Так що, хто ще не зареєструвався, будь ласка, звертайтесь за телефоном, який буде в описі під відео. Ну а ми всім дякуємо за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам. Дивіться наше наступне відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей, всього найкращого.
До побачення.
До побачення.